Subscribe to TrendTech six right now and hit that bell so you never miss the future of tech content. Друзі, вітаю вас на каналі TrendTech шість, де ми говоримо про найновіші технології, смартфони та інновації, що змінюють світ. Сьогодні ми занурюємося у свіжий погляд на Nokia Atom Pro п'ять G, новинку дві тисячі двадцять п'ятого року, яка привернула увагу своїм дизайном, характеристиками і тим, що Nokia знову входить у гру флагманів після довгої паузи. Тож сідайте зручно і давайте розбиратися, чи справді цей смартфон вартий вашої уваги у дві тисячі двадцять п'ятому. Nokia Atom Pro п'ять G представляє собою поєднання класичної надійності бренду і сучасних інноваційних рішень. Компанія зробила очевидну ставку на потужність, продуктивність і стиль. Почнемо з дизайну. Тут ми бачимо преміум корпус, металеву рамку, матове скло на задній панелі і тонкі рамки з фронту. Смартфон дуже приємно лежить у руці, має строгий, сучасний, але впізнаваний стиль Nokia з логотипом по центру на задній панелі. Камера оформлена в стильному модулі, що має круглу форму, і це додає пристрою характеру. Є захист від води та пилу за стандартом I P шістдесят вісім, тому можете без страху використовувати його під дощем і в подорожах. Переходимо до дисплея. Nokia Atom Pro п'ять G оснащений шість вісьмидюймовим O L E D дисплеєм з двома К роздільною здатністю і частотою оновлення сто двадцять герців. Це означає, що картинка плавна, кольори насичені і чіткість на високому рівні. Написати повідомлення, дивитися відео, грати в ігри або редагувати фото на такому екрані – справжнє задоволення. Підтримується H D R десять плюс, що додає більше об'єму і яскравості під час перегляду контенту. Яскравість також вражає, тому навіть на сонці екран залишається добре видимим. Щодо продуктивності, Nokia вирішила не економити. Atom Pro п'ять G отримав новітній процесор Snapdragon серії вісім Gen три або еквівалент для дві тисячі двадцять п'ятого року, що означає максимальну продуктивність у додатках, іграх та багатозадачності. У поєднанні з дванадцятьма або шістнадцятьма гігабайтами оперативної пам'яті цей смартфон може справлятися з будь-якими завданнями, включаючи редагування чотири К відео та сучасні ігри. Обсяг внутрішньої пам'яті стартує від двохсот п'ятдесяти шести гігабайт і може доходити до одного терабайту, що дає великий простір для збереження медіа, програм та файлів. Присутня і технологія розширення оперативної пам'яті через пам'ять накопичувача, що допомагає ще більше підвищити багатозадачність. Підключення і мережеві можливості теж на висоті. Смартфон підтримує п'ять G останнього покоління, Wi-Fi сім, Bluetooth п'ять чотири та N F C для безконтактних платежів. Зв'язок стабільний, швидкість висока і можна безперешкодно працювати з великими файлами чи потоковим відео у високій якості. А ще Nokia додала супутниковий режим аварійної комунікації, що може стати рятівною функцією в зонах без зв'язку.
Тепер поговоримо про камери. Nokia Atom Pro п'ять G оснащений потрійною системою камер з головним сенсором двохсот мегапікселів, ультрашироким п'ятдесят мегапікселів та телефотосенсором на шістдесят чотири мегапікселя з оптичною стабілізацією і п'ятьмакратним оптичним зумом. Фото виглядають деталізованими, насиченими та природними навіть уночі завдяки покращеному нічному режиму і штучному інтелекту. Відео смартфон записує у вісім К, а стабілізація працює дуже плавно, тож блогери і контентмейкери оцінять це. Фронтальна камера має п'ятдесят мегапікселів і чудово справляється зі селфі та відеодзвінками. Щодо батареї, Atom Pro отримав акумулятор п'ять тисяч п'ятсот мА, який легко витримує цілий день активного користування. Підтримується швидка зарядка сто ватів, бездротова зарядка п'ятдесят ватів і реверсивна зарядка для аксесуарів. Це справжній флагманський набір для дві тисячі двадцять п'ятого року і робить використання смартфона максимально комфортним. Програмна частина також приємна. Смартфон працює на чистій версії Android з фірмовими оптимізаціями Nokia і тривалим циклом оновлень. Компанія обіцяє кілька років великих оновлень і патчів безпеки, що важливо для тих, хто хоче тривалий термін користуватися своїм смартфоном. Підсумовуючи, Nokia Atom Pro п'ять G у дві тисячі двадцять п'ятому році – це серйозна заявка від бренду, що повертається у преміум сегмент. Смартфон пропонує преміальний дизайн, потужні характеристики, топ-камери, шикарний дисплей, швидку зарядку і чистий Android. Він орієнтований на тих, хто хоче стильний, надійний і продуктивний телефон з довгою підтримкою і сучасними технологіями. Якщо ви шукали флагман, що здатен конкурувати з лідерами ринку, Nokia Atom Pro п'ять G точно вартий уваги. Підтримайте канал, залишайте коментарі, діліться враженнями і не забудьте підписатися на TrendTech шість, щоб не пропустити нові огляди та технологічні новини. Subscribe and stay tuned for more future tech from TrendTech шість.